У чемпіонаті будемо бачити ми багато нових команд. Ну і от зараз будемо знайомитися. Також у нас і Владислав Удаковський, і Дмитро Шинкаренко. Шинкаренко. Годину, згідно складу, досвідчені гравці Павлоград зернопродукту. І взагалі момент, удари встигають заблокувати. Забирає м'яч Морозов. Марковський підхопив м'яч, пробиває, але бачу, Михайлюк втратив м'яч. Але тут Гусак на випередження грає. Знову Марковський, Марковський, Марковський! І тут же своєчасно скоротив від... Бакум удара там не в руку або притисла, притиснута рука була. Так. Тут арбітр показує Михайлюк, Михайлюк! Гусак, Роман Гусак! Віктор Бакум, браво! Класний під... Ну вже запізно бити. Моравський, якщо потрібно було забивати, бити і пробивати, то раніше. Бакум, класна передача! Ну це, напевно, скоріше. Класна передача, удари! Не залітає м'яч в ворота! Від стійки він знову таки в поле. Без порушення правил. Бере м'яч, Бакум. Буде передача, є передача! Єрьомін не встигає. І Кот. Атака, але передача дуже і дуже невдала. Михайлюк забивати стійка! Добивання буде, добивання є, добивання невдале. Каверма дуже потужно пробиває, але... Кот класно ж як прокидає м'яч. Ну забити! Яка комбінація! Це просто блиск! Це просто фантастика! Сергій Михайлюк забиває.
двадцята хвилина поєдинку. М'яч забиває Сергій Михайлюк. Після першого тайму у нас рахунок один нуль. На останній хвилині першого тайму Сергій Михайлюк відзначився, але там вся комбінація. Момент! Салабай рятує! Віталій Са... Володимир Полубан, Олександр Кравчук, Артем Каварма та Богдан Дурахрунва. Удар боком непогано пробиває. Порожні ворота пробиває, але не влучає. Кравчук. Кравчук, класна передача, Каварма. Хороша передача. Побач. Тому що боком бити буде. Класна передача, Кот. Скидка. Михайлюк не забиває. Хороший момент. Ви не отримаєте. Неможливо, такі комбінації вже закладає для своїх підопічних Владислав Васильєв. Кравчук. Момент, Каварма не забиває. Удар вийшов по центру. Дурахурунова помиляється. Шабадаш. Шабадаш в стійку влучає. Потужно, але знову. Момент, а тут же як захисник грає. Шаба... Каварма. Передача, Полубан встигне, не встигає. Кравчук падає, що був фол, так. Той жовта буде. Ярослав Гоп. Пробиває. Кравчук. Прострільна передача. Тут Таранін. Суперника, ну, дуже складно створювати удари, здається, стійка. Ну, чому я дивуюся? <laughs> А тут момент, а, поперечина. Ну це хоч щось нове. Зараз у нас є шістнадцять секунд у Рудомайна для того, щоб все ж таки врятувати цей поєдинок, забити м'яч боком кутовий буде.
Дуже довго. Навіть пробити не встигне. один нуль. Дуже важка перемога, але це перемога. Ще раз повторюсь, один забитий м'яч, але він, я не знаю, дуже класний. Вся комбінація. Отже, художників з перемогою. Нічого страшного, це лише перший тур. У Рудомайна весь чемпіонат попереду. Е, всім дякую за увагу, хто дивився цей поєдинок. Далі в нас е, за курсом, я думаю, хвилин дванадцять-п'ятнадцять розпочнеться у нас вже поєдинок Спіка та Айсблік Дніпро, там ми почуємо.